Доброго дня, любі малята! Ось і настала зима. Це найхолодніша пора року, але дуже весела і чудова. Щоб не змерзнути в ручки, але весело пограти, що діти одягають? Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Це рукавички. І сьогодні я пропоную зробити аплікацію і прикрасити рукавички візерунком, щоб рукавички були гарними і теплими. Для роботи нам знадобиться шаблон рукавички, вирізаний з паперу будь-якого кольору, прикраси у вигляді різних геометричних фігур, клей, пензлик, клейонка, серветка та шматочок вати або ватні серветки. Давайте розглянемо, які геометричні фігури будемо використовувати для прикрас. Це квадрат. Якого він кольору? Зелений. Це круги. Якого вони кольору? Жовті. А це трикутники. Якого вони кольору? Сині. Діти, я вам запропоную один візерунок, а ви можете зробити такий візерунок, як у мене, або за бажанням придумати інший візерунок, щоб прикрасити свою рукавичку. Спочатку викладаємо всі деталі без клею і дивимося, як буде виглядати наш візерунок на рукавиці. Спочатку в центрі рукавички, посередині кладемо квадрат. Давайте пригадаємо, що є у квадрата. Кути. Ось вони. Скільки кутів у квадрата? 1, 2, 3, 4. У квадрата 4 кути. А тепер ми візьмемо круги і покладемо їх ось так. Біля кожного куточка квадрата по одному кругу. А тепер викладемо трикутники гострим краєм до зовнішньої сторони рукавички.
Ось так. А тепер всі деталі ми приклеїмо за допомогою клею і пензлика. Беремо пензлик у праву ручку, правильно його тримаємо трьома пальчиками, набираємо на пензлик клей, беремо детальки у такій же самій послідовності, як ми і викладали. Кладемо детальку на клейоночку зворотнім боком догори і розмазуємо клей по всій площині детальки, добре змащуючи куточки. Повертаємо детальку на те місце, де вона лежала, притискаємо серветкою. Беремо наступну детальку, також само змащуємо клеєм зворотній бік і приклеїмо круги до куточків квадрата. Також само ми приклеїмо всі детальки нашої аплікації. Ось такий візерунок у нас вийшов. А щоб рукавичка була теплою, ми зробимо їй опушку з вати. Вату нариваємо ось такими маленькими шматочками. Ось ми підготували пухнасті шматочки вати, а тепер змащуємо клеєм рукавичку ось тут унизу і будемо приклеювати сюди вату, робити пухнасту опушку для нашої рукавички. Приклеїмо і притискаємо пальчиком. Ось така гарна рукавичка у нас вийшла. Діти, зробіть обов'язково і ви рукавичку. Працюйте, і у вас все вийде. А я чекаю фото ваших робіт. До побачення, до зустрічі!